У ЗМІ з'явилися повідомлення про проведення таємної зустрічі США та союзників з Україною щодо мирного плану, де Київ хотів заручитися підтримкою своїх умов для проведення переговорів з Росією. У свою чергу в ефірі двадцять четвертого каналу радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував ці чутки та підкреслив, що Росія активно вкладається у військове виробництво, а також збільшить армію до трьох з половиною мільйона. У разі заморожування війни Російська Федерація використає отриманий досвід та стане втричі потужнішою.
Люди це усвідомлюють чи ні? Чи вони думають, що можна буде приїхати в Москву а, під пісню Scorpions, там, сходити по Червоній площі? Ні, не усвідомлюють. І тому ці всі розмови про якісь таємні зустрічі і так далі, це абсолютна фікція, немає ніяких таємних зустрічей.
При цьому Подоляк зазначив, що заморожування війни не вирішить жодних проблем як для України, так і для Заходу.
Ну тому що Російська Федерація не пропонує заморозку конфлікту на чиїхось умовах. Вона пропонує оперативну паузу у вигляді заморозки війни для того, щоб підготуватись до наступних етапів.
Зазначимо, раніше видання Bloomberg повідомляло, що минулого місяця в Саудівській Аравії відбулася секретна зустріч між Україною, її союзниками по джі сім та представниками країн глобального півдня. Зазначалося, що там обговорювали формулу миру та плани щодо просування процесу мирного врегулювання, а також принципи потенційної взаємодії з Росією у майбутньому. За інформацією видання, у зустрічі взяли участь представники Індії, Саудівської Аравії та Туреччини. Водночас Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх представників не надіслали.